У Луцьку під час ранкової повітряної тривоги працювали сили П П О. На жаль, приліт в одне із підприємств промисловості обласного центру стався. Згодом стало відомо, внаслідок обстрілу о п'ятій сімнадцять загинуло троє працівників підприємства. Вони саме працювали у нічну зміну. Відомо, що загиблим чоловікам двадцять сім, п'ятдесят два і п'ятдесят п'ять років. Усі вони лучани. Ще троє працівників підприємства поранені, їх доставили у медзаклади. На місці обстрілу працювали відповідні служби, рятували потерпілих та ліквідовували наслідки прильоту.
На світанку під час повітряної тривоги наша область зазнала ракетної атаки. Саме влучання в промисловий об'єкт, внаслідок чого загинуло три людини, три було поранені, які доставлені в лікарню і знаходяться зараз в середньому, ну, в середній стан тяжкості. Наразі все знаходиться в медзакладі, стан, стан стабільний, середньої важкості. Усі, всі постраждалі працівники підприєм-, під, на, працюють на підприємстві віком від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти п'яти років. Щодо об'єкту, коли був приліт, то це звичайне підприємство, яке не має відношення до військової інфраструктури. Назву його не повідомляємо, це приватне підприємство. Зараз було, працювали експерти, вибухотехніки і підбивають підсумки, ну, який ущерб був нанесений. Ну, може, якщо можна сказати, то це виробництво автозапчастин. Ну, комплектуючі, просто комплектуючі на авто. Це не військовий і взагалі не, не пов'язаний ні з якою там військовою інфраструктурою. Станом на зараз ліквідація наслідків завершена. Вибухотехніки встановили тип ракет ікс сто один.
Поступило повідомлення в оперативно-координаційний центр Головного управління Де Ес Ен Ес у Волинській області про вибухи на одному із об'єктів промисловості обласного центру. Значить, за сигналом тривоги були залучені сили і засоби відповідні. І по прибуттю до місця події було встановлено, що є обвал железобетонних конструкцій на площі, орієнтовній площі дві тисячі метрів квадратних. Та в результаті влучання виникла пожежа на площі, орієнтовній площі двісті метрів квадратних. По, по приїзду рятувальниками головного управління було проведена ліквідація загоряння та приступили до розбору завалів. Значить, під час розбору завалів рятувальниками було врятовано одну особу, Це чоловік, який був витягнутий з-під руйнування і переданий в карету швидкої медичної допомоги для подальшої надання медичної допомоги. Також внаслідок проведення робіт з розбору конструкції було виявлено трьох осіб загиблих. До ліквідації наслідків обстрілу було залучено одинадцять одиниць техніки та тридцять чоловік, тридцять чотири чоловіки особового складу. Операція тривала понад вісім годин до повного.